Анатолій дуже любив горілку і відпочинок на природі, тому що природа – це єдине місце, звідки його не виганяли. А зараз до вашої уваги звичайна українська сім'я виїхала відпочивати на природу. Дивимось. Повернуся за вами через 2 дні.
Добре, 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 давай. <laughs> Ну, що, Настюля, щас палто збахну, <laughs> палаточку зберу, потім палто збахну, мангальчик поставлю.
Пока.
Потім палто збахну, піду дрова збирати. Поки дрова буду збирати, ще палтос із фляжечки бахну. Потім дрова принесу, палто збахну. От тоді, Настя, ми з тобою сядемо і нормально вип'ємо.
Толік, в мене для тебе є новина.
Новина? А давай, може, перед новиною, Настя, по полтосу бахнемо, а? А якщо новина вона така довга, то, може, і посерединки новини бахнем по полтосику.
Я забула горілку. Так, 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 так.
О! Ох, йо! Ти уявляєш, Настюля, таке приснилося, що ми приїхали з тобою на природу, а ти кажеш, що ти горілку забула.
Так це правда. Так, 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 так.
А! Ого! Що коїться, Настя? Уявляєш, наснилося, що мені наснилося, що ми приїхали на природу, а ти кажеш, що ти горілку забула. А я просинаюся, а ти кажеш, що це не наснилося, що це все правда.
Так це не наснилося, це правда. Так, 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 так.
А?
Це правда.
А?
Так, стоять.
Мужик! Мужик, повернись!
Та він тільки через 2 дні повернеться.
Я пішов за горілкою.
Куди? Так за горілкою тиждень йти.
Тоді я в Глову закажу, давай.
А, блін, а тут зв'язку немає.
Настя! Як ти це зробила? Нащо ти це зробила, Настя? Як можна було забути ящик горілки? Це ж не сірники!
Ти знаєш, от прям трагедія. Ну нічого страшного, ну забула. Слухай, ми ж на природі, ми ж в Карпатах, подиви, яка тут краса.
А як я тверезий зрозумію, що тут краса, Настя?
Ти розумієш, що ліс без горілки – це просто ліс. А ліс з горілкою – це діснеївський мультик. Да, ти йдеш по лісу такий, дерева тобі посміхаються, пташки тобі крилами машуть, зозуля така ку-ку, ку-ку. А ти такий фляжечку достаєш і їй такий ку-ку, ку-ку. А тепер що робити без горілки? О, є ідея.
Толь, що ти робиш?
А я вчора пив, може в організмі щось залишилося. Щас кров'ю розганю. Хоча ні, цього буде недостатньо. Слухай, Настя, а от це ж ліс, да?
Угу.
І тут же ж є ведмеді, правильно?
Ну, є.
От чисто теоретично, як ти думаєш, вони могли з'їсти чоловіка?
Ну, теоретично так.
Тобто теоретично вони могли з'їсти чоловіка, а пляшку з коньяком виконати. Правильно?
Правильно.
Або вони могли його з'їсти разом із пляшкою. Я зрозумів, треба шукати ведмежаче лайно. Збирайся, пішли.
Толя, ну ти зовсім здурів, чи що?
То ладно, тихо. Ще одна ідея є. Щас.
Ти що там слухаєш?
Ти не тарахти тихо. Слухай, може, кроти бухають.
Та Толя, блін, ну який алкоголь у кротів?
Мабуть, дуже погано, якщо вони сліпі, Настя. Але мене і такі влаштують.
Заканчуй. Толя, чуєш, а де твої зимові речі?
А,
Ти що, їх забув?
я їх не забув, я їх не брав, тому що найкращий пуховик – це ящик горілки. Я взагалі не розумію, Настя. Ти ж на природу їдеш, як можна було забути горілку? Ну забудь ти, не знаю, ну... Та все забудь, окрім горілки.
Толь, ну якщо це якось виправить ситуацію, я взяла дві пляшечки пива.
Пиво! Мовчала, диви, яка. Моє ти чудо!
Безалкогольного.
Висько, ти чудовисько, Настя! Як можна було забути горілку?
Так, Толь, тобі, знаєш, просто треба якось переключитися. Все, давай, іди збирай палатку.
А я не знаю, як тверезим збирати палатку, Настя.
А раніше ти як збирав?
Як випив, прогалина в пам'яті, просинаюсь в палатці. Мангал стоїть, шашлик готовий. Випив, просинаюсь, палатка зібрана, ми з тобою їдемо додому.
Толя, це що, ведмідь? Нам тільки цього не вистачало.
Ні, Настя. Це не ведмідь, це єгер. Здорово, єгер. Здорово. Горілка є? Нема. Випив всю. А ну, дихни. Ой. Ой, добре яка. А ну ще раз. Ой! Ой, Боже, прекрасно як. А ну на дорожку давай ще. О, дякую, єгер. Дякую. Що?
Дожилися. Толя, ти вже єгеря нюхаєш. Господи, ну ми ж на природі. Ну подивись, яка тут краса, яка тут романтика. Подивись, о, яке небо гарне. О, диви, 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 оця хмаринка на слоненятко схожа.
Да, мені схоже на пляшку горілки з вухами і хоботом.
Не смішно. А ось, диви, наче метелик летить.
Мабуть, по горілку летить.
Та Толя, блін, ну все, ну заканчуй вже оце зі своєю горілкою. Все, переключайся якось, давай, іди збирай дрова і розпалюй багаття.
А я не знаю, як тверезим дрова збирати, Настя. Щас, почекай, щас.
Ну, давай.
Да.
Толя, Толя, ти що робиш?
А наша мені гітара, якщо я тверезий, Настя?
Так, все, закінчуй. Давай, он, бери гітарку. Зіграй щось дружині. Ну, природа, романтика.
Зігра?
Давай. Ой.
Щось я, Настя, не дуже на гітарі, знаєш.
Та ти що, ти дуже класно граєш. Он у минулу нашу відпустку ти так грав, я аж зняла це. Он диви.
Хопа! Хоп, хоп! Хопа! Хоп, хоп, хоп!
Подиви, Джиммі Хендрікс!
А тепер диви, за спиною, диви.
Ну видає! Диви, що робить!
А тепер ногою, диви.
Налити чарку Джиммі Хендріксу!
Опа! А тепер взагалі дивись язиком.
Хорошо. Хорошо. Ну, бачиш?
Що ну, Настя, я бачу, то ж не я грав, то горілочка грала, Настя.
Ой, Господи, Толя, хочеш оце сидіть тут і нить, то раді Бога. Все, я пішла по дрова.
Толя, Толя,
Ох, є. Добрий день. А ви хто?
я мавка лісова, не пам'ятаєш? Ти в минулому році мене на дереві побачив і стріляв по мені з травмата, який тобі генпрокурор на день народження подарував. А потім про своє життя розповідав. Ти пам'ятаєш?
Якщо чесно, ні.
А, ну розкажи, що там у тебе в місті? Зам'яло ту тємку з ментами? А що з твоєю аденомою?
Я вибачаюсь. У мене одне питання. А як я вас бачу, якщо я тверезий?
Я навалена, Толя. Тепер я тебе бачу. А шкода, що ми не на одній хвилі. Бувай!
Настя!
А,
Я тільки що мавку бачив.
Толя, ти ж не пив.
А, не пив. Але вона мені таке розповіла, що одразу захотілося випити.
О, Боже, Толечка, тобі просто треба якось переключитися. Чуєш? А давай в щось пограємо.
Або давай!
<laughs> Давай.
А давай в щось пограємо. Да, правда чи дія?
Дія.
Іди за горілкою.
Не смішно, Толя, не смішно. Давай в щось нормальне пограємо. Давай в ЛС. Я буду пояснювати слова, а ти будеш вгадувати. Давай.
Давай, да.
<clears throat> Все, погнали. Так. Є день, а є...
Горілка.
Ні, коли сонце сідає, це...
Час відкривати горілку.
Та ні, ну, коли темно, нічого не видно.
Погана горілка.
Та ні, ну, починається на ні.
Міров.
Та ні, Толя, ну коли ти зорі бачиш.
Або коли не пив, або коли забагато випив.
Та ні, Толя, все, давай, інше питання. Чим розпалюють багаття?
Сірники.
Близько.
Розпалювачка.
Ще ближче.
Сухий спирт.
Сухий спирт! Сухий спирт!
Сухий спирт. Да. Сухий спирт. Точно, Настя. Я ж взяв сухий спирт. Давай розкладуй поляну. Зараз будемо горілку їсти.